Побудувати точку перетину прямої О П, такої, що О точка належить ребру С А, а точка П десь там на грані С Б С знаходиться, і площини А Б С. Ну, теоретично ми розуміємо, що пряма О П точно десь там перетме, перетне площину А Б С, але нам потрібне конкретне місце. А для цього потрібно прив'язуватися до прямих і до площин. І отже, першим кроком сполучаємо точку С і точку П до перетину з площиною А Б С. І утворюється у нас ось тут точка Д. А тепер цю точку Д ми можемо сполучити із точкою А. І у нас утворилась площина А С Д. І цій площині належать обидві точки О та П, а також пряма А Д лежить у цій же ж площині і одночасно в площині А Б С. Цього нам і треба. Тому що ми зараз можемо продовжити пряму А Д за межі трикутника А Б С, провести пряму О П до перетину з цією прямою А Д, і утворена точка перетину буде шуканою, буде тією точкою, яку нам потрібно знайти. Ну, а тепер залишилось тільки навести пунктири, де їх потрібно, і завдання виконане.